Дача від. Марік, що то таке?
Чуть навалив під себе.
Розвернутися можна так? Ні-ні-ні, ви що?
Те.
Блять.
Гасить забули.
Нехороший подъёб.
Паралельно.
Повпотасовка также Харіка. От, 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 от.
Не-не-не. М16 в CSGO бачу.
Так.
М4.
Не, та, не 16, 4.
Марік, поняв, то не твої пукалки голубей пугать.
Так що.
<laughs> По дахам.
А це вогнепальна, так.
Так, ви кажіть, як краще буде вас там більше.
5,56 на 43.
Якщо ніколи не стріляв, то краще тоді сидя попробуємо.
Так, попробуйте сидячи, якщо
Спочатку.
Можна зразу, перепрошую, дуже, я просто дуже жартівник, на унітазі почати, якщо що зразу.
потягнете.
О боже. О боже мій.
Ну просто такий переляк трохи.
Просто о боже мій.
Так, він пережартовує.
Да, перезавозить, то називається.
Так, давайте трошки паузу, бо
У завозах. Іди перший натягуй той мішень.
Угу.
А ми починаємо.
Я можу краще 17.
Це.
полетіли.
Стріляємо.
Можна я звідти піду пізніму?
Зараз оператор підійде.
Там оператор вийде.
Не можна.
Оп, патрон.
Хочете попробувати
Патрон в патронники.
Без патрон.
чи вам зарядити?
Воу. То додому. Фу, бля, мені страшно.
Можна заряджати, да?
Так. Трошки.
Секунду, я хотів тільки сказати те, що ви можете спуститися в коментарі, написати будь-яку ідею для наступного відеоролику, і коментар, який набере більше всього лайків, ми реалізуємо його будь-яку ідею. Тому обов'язково пишіть коментарі, лайкайте, які вам ідеї подобаються, і підпишіться на канал, щоб не пропустити цей відеоролик. Ну і, звичайно, підтримайте цей відеоролик лайком, так як ми стараємося робити для вас цікавий розважальний контент. І, звичайно ж таки, підписуйтесь на телеграм-канал, так як там є анонси стрімів, анонси відеороликів і багато різного цікавого і ексклюзивного контенту. Все, дякую, додивляйтесь до кінця.
Правша, добре.
Дворукий.
Я каліч.
Коліна. Коліна, лікті. Я
Це хуйня, Марік, давай по новій.
А можна стоячи зразу?
лікті на... Ні, спочатку так.
Понял.
Так. Так.
А після того зразу навчання, да, ми?
Так.
ТЦК там буде чекати.
На першому поверсі.
Не попереджаю, мені 17.
Тільки натискаємо цим пальцем.
Було 2 роки назад.
З цієї частини.
Отак.
7 років назад.
Там. Цю руку ми ставимо під.
Бля, страшно.
Мені дуже страшно.
Марік, віддача від.
Так, палець вправо.
Ну, це карабін і є. Просто карабін має ще автоматичний вогонь на кінці.
Єбать, воно в'їбало.
Тут звичайно.
Бля, видно тут, я теж я охуєл.
Фу, бля, я спотів. Я спотів.
Марік, що то таке?
Чуть навалив під себе.
Да, зараз подивимося на твоє.
Зараз Харік тільки так.
Марина вставилася патрони перевод. Кожен патрон платний.
Дев'ятка.
Ой-ой-ой, дев'ятка, га, лузер,
Трошки дьорнули.
Дев'ятка, все, Марік.
лузер.
Там в десятку треба цілитись, якщо.
Вообще цілитись, типу.
Там треба очі відкрити, типу, і цілитись.
Ваші емоції.
Прикурка невеличка.
Покажи Що я... Ой, бачу, то обводити скільки грошей ми вже настріляли.
100, 200, 300.
Ну так вже.
Блін.
2500, 2600.
Дальше.
До кінця типу, да?
Ось так от, так.
Ну, отак от. <laughs> Приціл. Береш там, де патрон вилітає, тримаєш.
Так. Не стріляє.
А, блядь.
Магазин забули.
Нехороший подъёб.
Я чекав, коли ти поймеш.
А якщо б я не рішався стріляти, ми б так стріляли.
Патрон в патроні.
Та ні, ну його нахуй.
Це ну серйозно?
Треба перепочити.
Що? Що там піздіть?
Я знаю, що в перекачаних взагалі не встає.
Звідки? Звідки знаєш?
Що він каже?
Кажи, звідки знаєш. Так ми з тобою сексом займалися і не вставав в тебе.
Все, закрий рот реально.
<laughs>
Паралельно.
Повпотасовка так же Харіка.
Фу, бля, я от коли стояв, і воно. <laughs> Оце от поняв, цілюсь, цілюсь, я чую, в мене вже ручка отака.
Марік ніби шкаф, але реально, ну, все нічого не представляє.
Бля, я зі стволом стою, ти <laughs> ну, смішно?
Тут ствол не стоїть, зато.
Тільки тулубом більше припадало.
WW в чат напишіть, хто є на стрімі, якщо хтось є.
Заводом держава, без сил не бачу.
Сука, що це?
Чуєш, після його походу в цей тир, коротше, ведуть нові найнижче буде.
Єсть, диви.
Чуєш, після того, як ми сюди прийшли, після того, як він постріляв, ведуть тепер не саме наймінімальніше значення.
Так що один чи два.
Це не 5 буде, а 1. <laughs> Ще такий круг думаю.
Пані він плече задів.
Ні, пістолет самий кайф, мені здається.
Ну, це з пістолета важко.
У нас, коротше, другим, ми якось просто з ним дружили, у нього було прізвище, типу, ну, Захар просто, і ми його Зах, типу, називали.
Гей.
А якось пішли з ним в баню і виявилося, що він чорний пістолет. У нього клікуха чорний пістолет.
Він ствол при собі носить чорний.
Можна було не пояснювати.
Да.
Я люблю пояснювати.
Люблю пояснити.
Це травматично.
Травматично.
А голос так само буде?
Прошу?
Так само голосно?
Тихіше трошки.
Мені тихіше трошки.
Закрий рот.
Хорош, хорош.
Закрий рот трошки.
Було.
Хороше.
Залетіло хороше, прям десяточку.
Да.
Зараз під'їду з сусідніх цих
Можна.
В чаті WW пише.
доріжок, скажуть, тихо, можна? А от і перший вистріл він на яку був. І ще зараз.
Тепер занадто низько. Ми під час пострілу клюнули.
Ти кудись попав?
Ліну.
Так.
Блін.
Да, Павел далеко.
Тільки стійку правильно. Да, правильно.
Правильно стійку.
Таз під себе.
Можна зняти футболку?
Да, правильно стійку.
Щоб бочка було видно.
Чуть жопу. Отак. Висунь. На себе.
Таз під себе.
Ти туди трохи. От, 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 от.
Ні-ні-ні. Я зараз...
Була, була.
Я вже серйозно повірив, що він мені допомагає фотку зробити.
Була, була. Чекай, чуть штани отак.
Та давай.
Трохи як дебіл, ні?
Ні-ні-ні, ви що?
Ідіот.
Ти дебіл.
Ідіот. Просто дебіл.
А, ну і фотографія.
Сфоткай, сфоткай.
Сейчас, чекай, я фотку.
Там.
Лазик в тюрмі.
А вон туди.
Да.
То тюрма вже?
Тюрма, тюрма.
До побачення.
Дякую.
Все, до побачення, дякую за
Дебіл.